Корисні сніданки для вимушено переселених осіб та буковинців. Волонтерський штаб «Українська команда» продовжує активну діяльність на Буковині. Днями волонтери завітали в одну з громад області і передали незахищеним верствам населення гуманітарну допомогу. Подробиці далі.
Волонтери штабу «Українська команда» на Буковині відвідали Вікнянську громаду і передали вимушено переселеним особам та буковинцям корисні сніданки.
Ми привезли сьогодні сніданки для тимчасово переміщених осіб, для соціально незахищених верств населення, для багатодітних сімей і мали можливість в громаді сьогодні поспілкуватися з людьми, дізнатися їхні проблеми, можливо, що вони потребують додатково, можливо, якісь інші запити у них є. Ми сьогодні з ними мали можливість трошки поспілкуватися.
Кожна допомога є важливою. Буковинці кажуть, підтримка волонтерів завжди є необхідною у непростий для країни час.
Люди радо реагують, і вони завжди приходять максимально зібрано і в максимальній кількості ми видаємо. Кому хто не може прийти, тим передаємо через старостів округів.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України європейські партнери тісно співпрацюють з українськими волонтерами та надають їм різноманітну допомогу.
Привезли пластівці, сухі сніданки від наших французьких незмінних партнерів Dog for Ukraine, які намагаються з перших днів війни допомагати нам, підтримують Україну в такий час важкий.
Волонтери української команди на Буковині вже вдруге за рік відвідують Вікнянську громаду, аби допомогти незахищеним верствам населення.
Минулого разу ми були у березні, приїжджали, десь орієнтовно було 80 осіб. Звісно, тимчасово переміщені особи, вони змінюють своє місце проживання і, можливо, не співпала саме ця кількість. Сьогодні отримали пластівці близько 50 сімей. Також планується друга черга видачі цих пластівців, тому раді співпрацювати з цією громадою.
За словами Олесі Буряк, волонтерський штаб «Українська команда» допомагає українцям не лише продуктами, медикаментами та речами, але й консультує людей щодо певних юридичних питань.
Намагаємося надати різносторонню допомогу для мешканців, для громадян, в залежності від того, що вони потребують. Тому маємо можливість ще надавати юридичну допомогу, юридичні консультації. Сьогодні було одне звернення від мешканки. Ми маємо її контакти, буде юрист наш зв'язуватися.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.